Ну що, вітаю, люди.
Вітаю, люди.
Бачите, Анджело вже навчився тут менше, ніж за тиждень, якось уже трохи. Значить, дивіться. Now I am gamay talking and next we together.
Yeah, no worries.
Кожного разу я говорю, що люди філіппінські, вони це практично ідеальне суспільство. Серед них от жити, це прямо от саме те, що треба, це ідеально, що може бути, враховуючи те, якими люди є як вид. Але мати справу, бізнес, дружити, одружуватися, ну краще не треба. Ми настільки різні, що далі починаються суцільні нестиковки. Особливо щодо бізнесу. І от тут, перебувши трохи, побачивши, що тут відбувається, перевівши це в цифри, я дуже здивувався. І коли ми з Анджело вчора про це поговорили, то виявилося, що не просто так я здивувався. От він має свою власну туристичну агенцію, я йому озвучив ті цифри, які я зрозумів, що тут і як, і він підтвердив, що то так і є. Отже, зараз в подробицях розповімо, скільки коштують місцеві човни, і за скільки вони відбиваються, що це за суми, і що взагалі тут це відбувається за цим місцевим бізнесом, за цими морськими турами. Далі буде зараз. Зараз Анджело розповість, наприклад, про отакий човен в цифрах.
So this choven is 12 capacity and it costs for buying it is about $7,000. And also in this 12 packs, it's oh, we can every day we can ask, like we can get some guests or travel the guests like 9 person in one, because in 12 packs we need to put our capitan and also our boatman in the tour guide. So probably in this capacity we can carry for the guests only 9 person. And for 9 person we have the costs of person per person is like 2,100, because we are basing only in 12 person, not 20 person. Because if 20 person, it's gonna be more cheaper. But if we are less people, it's going to be more expensive to pay everything in this one.
When money come back?
When the money come back, it will come back around 7 months.
When pay? 7 months.
Yes. If we are every day 12 packs, 12 packs, 12 packs, your money is going to come.
For example, good idea, it's buy not gamay човен, а need buy daku човен.
The Kuchuven is more possible on that one. But we need to fulfill 20 person every day to get your money 3 months back.
No, this may be working only 10 days in months, not 30 days.
We can say 3 to 4. So 3 to 4, you're going to get your money back on this one.
Угу. Окей. Go next човен.
Okay.
Тут є тепер більший човен, він там, але він трохи далеко. Тому зараз ми підемо трохи ось сюди. Там знайдемо інший, і він далі в цифрах розкаже про інший човен. Скажу заранше, чому це цікаво? Тому що я от сам проїхався, подивився, скільки людей, який попит, скільки це коштує купити, як іде процес набору людей на ці човни. А це я зараз нагадую, не сезон. І тут зранку, ось от тут на цій площі, де ми починали інтерв'ю, тут твориться просто жах. Це сотні туристів, їх розбирають по човнам, ну, тобто рух ще той. І, відповідно, від 3 до 6 місяців йде повертання грошей і далі стабільно, наприклад, більший човен, той, який розрахований на 20 людей, от враховуючи там з запасом щодо не тільки там, що дизель, їжа, зарплати, податки, а на той навіть випадок, якщо, ну, форс-мажор конкретний, якісь поломки, навіть серйозні, то от все це порахували, то получається все, то виходить все одно мінімум від 3 до 5 місяців вона відбивається. І далі працює в плюс, приносячи 4-5 тисяч доларів на місяць. Анджело, він чоботар без чоботів. <laughs> Значить, він має турагенцію, але не має свого човна жодного. В силу різних причин вони тільки почали це робити, вони молода родина. І тому, наприклад, скооперуватися їхні всі документи, їхній офіс, а ваші, відповідно, фінансування, і це разом така кооперація, звучить все не дуже добре, враховуючи специфіку Філіппін. Але в даній ситуації, на відміну від оформлення землі, і оце все, що пов'язано от саме з землею, як правило, на цьому іноземці потрапляють в скрутні ситуації, оце як я зараз говорю, в такі потрапляють. Тут же, наприклад, це коли кооперуються іноземець з філіппінцем, то іноземець оформляє оцей човен на себе. І його оцей момент, щоб відбити гроші назад, це доволі короткий період, це лише кілька місяців. І я це побачив на практиці, що тут відбувається, враховуючи попит навіть в несезон.
Тому оцей варіант, його хоча б якось можна розглядати в силу цих ситуацій, що воно все одно твоє, все одно, звісно, треба прораховувати момент, я не знаю, там конкуренти спалили, ще якийсь момент, тайфун налетів і так далі, і так далі, і так далі. Можна це прораховувати. Ну це ж бізнес, це все одно якось воно пов'язано з риском і з різними форс-мажорами. Звісно, що в кого це останні 10 тисяч і купувати човен, який ми вам зараз покажемо, ну, змісту немає. А для тих людей, для яких вони чітко усвідомлюють всі плюси і всі мінуси оцього процесу, принаймні це привід задуматися, що тут є ще отаке, і можна приїхати сюди, поговорити, знайти. Вам все одно доведеться з кимось кооперуватися з місцевих, тому що якщо ви будете відкривати фірму один, то ви все одно будете змушені створювати корпорацію так звану, все одно 60% повинні володіти громадяни Філіппін і так далі, і так далі. Ну або все це оформляти на справжню чи на не дуже справжню дружину, що роблять теж багато іноземців. Ну оцей варіант от про дружину, він якраз самий небезпечний. В усіх інших варіантах, от враховуючи всі оці моменти, що це буде все одно ваше, і навіть якщо ви посваритесь за дуже короткий період, ви можете це знайти когось іншого, що завгодно з тою банкою зробити, чи її продати і так далі. Це все одно ваша рухомість. І я ж кажу, за короткий час, поки ви ще не встигнете розійтися в поглядах, є принаймні дуже велика вірогідність повернути свої гроші. От тому я про це розповідаю, тому що, ну, все одно я такі речі відразу дивлюсь, мені цікаво, я прораховую, далі спілкуюся з місцевими, переконуюся, що де я неправильно порахував, які нюанси. Тут же ми спілкувалися на цю тему кілька днів, тому от вам інформація, далі буде тут під відео, над відео, з боку відео буде Facebook вказаний Анджело. Зв'язуйтесь з ним напряму, спілкуйтесь, домовляйтесь, як хочете, якщо вам це потрібно. Принаймні у вас є інформація щодо одного з видів доволі цікавого і швидкого бізнесу на Філіппінах. Ну а зараз йдемо до іншого човна. Ось дивіться, оце ми прийшли. Човен, який коштує 1,5 мільйони песо, це 27 тисяч доларів. І зараз в цифрах вам Анджело розповість про нього.
So here we have the biggest choven, and this choven is the capacity of this choven is 22 person. So he can carry 20 person in just one boat. So if we do like every day we have 20 person in this one, we can earn money like 4,000 a month, in 10 days, $4,000 in a month.
Угу.
So probably if we have in this one in 6 to 7 months, it's going to be like your all money when you buy it, all money come back to you also. And this one, Sometimes we can say not every day we have some guests. We have every day, like the boat is very good, so we have also some maintenance on it. So probably 7 to 8 to 10 months or in a year, we can give it back, or your money came back to you on 1 year.
Salamat kaayo.
Walang ano man.
Отже, go there? Ah, maybe go there.
On the other side.
I want buy cigarillo. Asa cigarillo.
There's some stores right there.
Отже, люди, оце для вас інформація. Чи воно вам треба, думайте самі, але саме головне, що ви тепер знаєте, що отаке тут існує і, відповідно, це весь розклад в цифрах.
You can show.
Як я вже сказав, все одно вам доведеться когось шукати, то, можливо, от ви нормально зможете сконтактуватись. Принаймні, що я можу сказати, хлопець розумний і здатний до діалогу. А далі дивіться самі, чи воно вам взагалі треба. Човен.
This one, this Choven is, yeah, almost a submarine.
Yellow Submarine.
It's very nice if you are looking like the best Choven in Coron.
Угу.
But this one is more expensive because as you can see, there's some roof, and also the capacity of this one is 25. So in here, we can bring 22 person in one boat.
Угу.
So they can travel, and also the people, if it's more, it's going to be expensive on them. If it's more, it's gonna be less expensive on them one. Unlike if small one that we're going to buy it, probably it's gonna be more expensive to the tourists if they do like some of these tours. And this price, probably more or less 2 million peso, or in dollars,
Угу. It's $36,000.
yes, it's $36,000.
Угу. When kwarta balik?
More or less, the money come back double. So probably 2 years, it's gonna come back to you.
Угу. Kasabot. Salamat kaayo. You now talking only mass tourism situation. Sometimes it's have different. And for example, have maybe Tulu, maybe Duha, maybe Tulu, човен, have more, more and more.
Yeah, cycle on that one.
Yeah, okay. От, люди, оце отак, друге інтерв'ю тут брав у дайвера, у російського одне, тепер оце Анджело. Тут же ось базар цей недороблений, бо це все насип, нагадую. Так, ще нагадую, підписуйтесь, оформляйте платну підписку, бо це не лише прохідний travel канал, а це все-таки практично єдиний дійсно український канал. Чому? Тому що тут іде миттєва реакція на ігнорування української мови. І це дуже важливо. Таке треба підтримувати, бо якщо це не підтримувати, ну, якщо ви збираєтеся надалі жити в Україні, Це не підтримувати неможливо. Так що, будь ласка, щось з цим робіть, і я вам буду вдячний. Буде більше подорожей, буде різної інформації більше. Як ви бачите, вона дуже різнобарвна, тому отак. Дякую за увагу. Анджело, tell пока.
What's that?
Пока.
What's that?
Ні, почекай. Все, люди. Бувайте.
Jaco de Lude.
Repeat. Дякую, люди.
Jaco Lude.
О. Все. Якось буде.